Є зараз, який набуля- набуває особливої популярності, електробайк. Тож сьогодні будемо говорити про електробайки, скільки коштують, скільки можна проїхати, як заряджати. Про все це і не тільки будемо говорити із людиною, яка і збирає власноруч байки, і продає. Це Богдан Коротков. Богдане, заїжджайте.
Бач, ой-ой.
<laughs> Доброго ранку.
Ще в нас так епічно не заїжджає. Мені потрібен твій одяг і електробайк. Прикинь, реалії зараз.
Термінатор двадцять першого століття.
Да, да. Якраз тридцять років, сорок років по тому.
Богдане, доброго ранку. Поки хлопці тут, значить, порозважаються, розкажіть, будь ласка,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
два електробайки. Я так розумію, у нас є тут дешевший варіант і дорожчий варіант. Давайте почнемо з дешевшого. Це який?
Е, Це звичайний китайський електробайк, який ми просто
Жов... Так.
Угу.
імпортуємо.
Ага.
От, е, його ціна близько п'ятдесяти тисяч гривень, це залежить від курсу. Тобто це, скажімо так, хороший варіант, щоб просто їздити, пересуватись, але якогось зверхкомфорту не буде.
Е,
А скільки проїхати можна?
Угу.
Е, На одному заряді від сорока до сімдесяти кілометрів, в залежності від навантаження.
О, ну, багато.
е, права на нього треба?
Е, Ні, права не треба, тому що якщо документальна потужність нижче трьох кіловат, то це прирівнюється до велосипеда, і
О, велосипед.
Ага.
тому ні реєстрації, ні прав.
Питання...
Оця штука прирівнюється до велосипеда?
Та? А що ні? Нормально? А по тротуару їздити можна ним?
Так.
Ні, ну по велосипедних виходить доріжках ти маєш їхати.
Можна, можна спробувати.
Можна, звісно.
Що ти робиш? Що ти витворяєш?
Так, Хас, на планшет, бо це...
Бо це дорожче, ніж скутер.
А, добре, а як, як заряджати? Заряджати, так розумію, що акумулятор, да, витягується десь.
Вау.
Е, так, він закривається, там внизу стоїть на замочку. Можна витягнути додому, зарядити, важить він вісім кілограм, тому, в принципі,
Да, не важко.
А скільки заряджати потрібно акумулятор, щоб проїхати от максимум повний заряд був від сорока до сімдесяти?
Ви що витворяєте?
Так це, ну, прикиньте, велик.
е, близько двох годин.
Двох годин зарядки вистачає на те, що там проїхати від сорока до...
Так.
А максимальне навантаження, оці Вова, чи зможе він туди ще дружини посадити назад?
Е, зможе?
Хас, сідай.
А, та я, я, я попробую.
А мішок картоплі туди покласти?
Сідай.
Я хочу попробувати.
Так, я знаю, наприклад, в національних парках там в Межигір'ї такі стоять.
А...
Я тебе не обіймаю, Вова, бо ти, ти не сексапільний.
А чого?
Давай. Угу, угу, і що? Старий, тільки не на камеру, я тебе прошу. О, стій.
Боже, боже. Слухайте, а я тоді можу попробувати на цьому, да,
Боже, чим би, чим би дитя не тішилося, ти диви.
Е, можете.
варіанті?
Їздили коли-небудь?
Він не важкий, я зможу його втримати.
Ні, ні.
Стій.
Ого!
З вас двісті гривень.
Дякую.
Я потримаю.
Так, і що тут я забираю?
По- Поки не прибирайте, ви сядете, потім приберемо.
Ага, значить, на каблах теж можна,
Ага.
Воно на гальмах стоїть, так.
на підборах.
Це е, у Дар'ї окремо.
І що тут управління? Ага, можна ставити тільки.
Це дорожче, я послухав.
Так, це і дорожче.
Да, тому я на ньому, <laughs> на ньому сиджу.
Скільки максимальна швидкість?
Тут уже сто десять. Це ми вже виробляємо в Україні ці електробайки, значно краща якість, да, да.
Оце ви їх збираєте, та самі?
І
Так, ну давайте, де тут
Саме.
наскільки він може кілометрів проїхати?
старт?
Я так для Вови чи до Умані доїду.
На сто десять.
Е, тут ми можемо поставити ще два акумулятора, тому він може навіть близько двохсот проїхати. Ага.
О, якраз до Умані, двісті кілометрів.
Якраз до Умані.
Ну що, давайте спробуйте.
Богдане, допоможіть мені, що...
Тільки треба ніжку забрати.
Свою і, і ту.
Почекайте, ви цю заберіть, я ж...
Ага, а він ввімкнений?
Ну, це ж я.
Все просто,
Вімкнений.
Даша, я тебе прошу, будь обережний.
бачите, тут є навіть екран.
Спокійно.
Клас, дивіться, права не треба.
Давайте далі. Я просто, оце газ, да?
Реєстрація не треба.
Реєстрація не треба.
Ні, чи що, де у нас газ?
Безпека треба, мабуть, шолом треба, якщо сто десять
Реді?
Бажано для
кілометрів.
Ну, та ні.
себе, звісно.
А, почекайте, оце, оце у нас газ, правильно?
Так, гальмуєте ручками.
Так, а як мені стартануть?
Ні, ні, це, це
Де газ?
Ви просто повертаєте ручку правого акселератора.
ти на...
А, у, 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 клас!
О, я ж кажу, обережно, обережно.
О, слухайте, це
Давайте
Я не
реально
просто помовчимо,
дивлюсь.
круто!
подивимось цей момент.
Я не дивлюсь.
Ну, але треба призвичаїтися. У-у. Так, камери, дорогі камери, дорогі колеги, краще в колег, ніж в камери.
Фух, я ж зле стало.
Уху.
Все, більше так, більше так не роби.
Слухайте, але прикольно, було би прикольно, звісно, десь по узбережжю поїхати, але для міста це теж такий варіант в заторах.
Це універсальний варіант. За рахунок того, що в нього широкі колеса, він може як і по місту нормально їздити, так і по піску,
Я так можу його поставити, да?
У Карпати можна на ньому?
навіть, звісно, в болото,
Так можна, куди хочеш.
А взимку проїдуть отакі колеса по...
по снігу так, запросто.
Так, як то заряджати?
Клас.
Скажіть мені. То треба зняти акумулятор і додому в розетку, чи як? Чи якось специфічно?
Або додому в розетку, або тут є роз'ємчик зарядки загальний, ми просто сюди їсти.
А де тут, де тут стоїть батарея?
Батарейка тут стоїть одна під сидінням, одна стоїть тут і ще одна в бардачку.
О, дивіться, які ось нам показують, як вони їздять по бездоріжжю фактично.
Три батареї тут.
Так.
Три батареї.
Уявляєш, якщо ти проїдеш, як ти будеш виглядати в
Та-та-та.
Це і важчий.
своїх штанях і білому пальті.
Нормально. Ну так, то буде не дуже гарно.
Ну, видно, що він важчий, прямо і керувати ним важче.
І він такий потужніший.
Так, добре, я так і не попробував поїздити. О, давай йде коло і я.
А скільки, до речі, а, а скільки цей витримує кілограмів?
На це ми можемо посадити, ну, це обмежена амортизацію, але в цілому така велика потужність, що ми сідали в п'ятьох, і він тягнув.
П'ятьох?
П'ятьох?
А давайте ми зараз трьох спробуємо.
Так.
Давай, дай я за, за кермо сяду.
Поставте на цей.
Давай, я ззаду тоді.
Тримай.
Боже, боже, чи,
Що ви зробили тільки що?
Дар'я.
боже,
Я ззаду, а ви
Сідай.
Ну, так дуже сильно стоїть обмеження, щоб в студії не порозбивалось,
третій.
Добре.
тому я трошки його зняв.
як там
Так. А ви третій.
перші сорок, ро- перші сорок років хлопчиків найскладніші, так,
Диви,
Ви третій.
каже,
обійняв,
Ні, стой,
давайте.
обійняв мене.
чекай мене всі ще.
У нас ще ж...
Сідайте.
Сідайте.
Куди? <laughs> О, Боже. А на раму, на раму.
Сіли? Диви, диви, диви. Де? Слухай, все як в мене в селі. А? А на руль хтось сяде, ні?
Боже, дуріки.
Добре є, нормально.
А, як ти їдеш?
Даша, а чого ти не сіла з нами?
Це на дискотеку так їхати.
Слухайте, я роз...
Я, я дуже вас прошу, виріжте то на TikTok, бо мені здається, Володя, що так нікого в житті не обіймав, як мене.
Слухайте, я, я розумію, що вам дуже весело, але, Богдан, у нас залишилося ще питання. А все-таки як обрати правильно, на що варто звернути увагу?
Все, лишай.
Якщо обирати для себе, то треба враховувати два моменти. Якщо ми беремо дешевший звичайний китайський варіант, то це буде, отак з машиною порівняти, це як «Жигулі».
Угу.
Їздити воно буде, але як, це вже друге питання.
Угу.
Добре, що чоловік пояснив іншим чоловікам. Як Жигулі, ну, колеса, ну майже машина.
Да. А це вже як Мерседес, тобто тут уже і потужність, і комфорт, і гідравліка, амортизація, і,
М-м-м.
Але головне, що, дивіться, виготовлене в Україні. Чому варто купувати дорожчий скутер, а не китайський? Китай впорається сам з економікою, а от краще купити щось таке зібране в Україні.
ну, купуючи такий скутер, Ремонт не знадобиться перших декілька років, не знадобиться.
А взагалі Т О теж якісь треба для
А,
А якщо треба зремонтувати, то ви допомагаєте з тим, так?
них?
е, так, взагалі Т О такого поняття на електротранспорті немає, як на бензиновому,
Угу.
Угу.
але, звісно, все може ламатись. Наприклад, в китайських,
Наприклад, Вова.
Ти ж віддав мені планшет.
Я забув, що він тут валяється.
Де, де ти ще один взяв? <laughs>
наприклад,
Не відволікайтеся.
Давай сюди, давай сюди.
в китайському варіанті може бути таке, що вже в перший сезон потрібно буде щось ремонтувати.
А.
Але зато менша ціна. Тобто тут ми платимо зразу, але заощаджуємо потім наступні там п'ять-десять років експлуатації.
Угу.
Тут ми платимо менше, але періодично потрібно буде щось робити, ну і комфорт їзди не той.
Я знаю, що автомобілісти, вони часто роблять якісь навороти собі, там, ворон глаз можна наклеїти. Що можна <laughs> докомплектувати електроскутер? Чи, власне, це повна комплектація?
Ну, можеш сюди оленячі роги причепити, наприклад. Можеш.
Скло зах... Ну, сто десять кілометрів, так.
А ще знаєте, а ще знаєте прикол? Обов'язково, якщо ви купили собі байк, то у вас ззаді на куртці має бути надпис. Тако, якщо ви бачите цей надпис, значить моя дівчина впала.
О, Боже. Я пропоную.
Можна щось докомплектувати?
Е, можна, наприклад, ззаді можна поставити багажник для перевозу там шолому або інших речей.
Картоплі.
Е, картопля, там спеціальне місце спереді є для цього, щоб три мішка покласти.
Я
Виправдання для бабусі.
Боже, от, оце український виробник.
Слухайте.
А де ми картоплю будемо перевозити?
Богдане, ну жарти жартами, але дякуємо вам за те, що, по-перше, збираєте такі електробайки в Україні, а по-друге, що
Це круто.
Угу.
сьогодні нам розповіли, дали хлопцям трошки порозважатися.
Так, за це окремо дякую.
Та вони в понеділок зарядилися. Дякуємо вам. Богдан Коротков, експерт з електробайків, сьогодні був з нами в студії.
Дякую, Богдане.
І вам дякую.
Так, ну що, ефір добігає кінця наш, я правильно розумію. Дякуємо ще раз Силам оборони України за можливість жити у вільній країні. Дякуємо вам.
Ой, слухайте, файно було нині, так енергійно. А якщо ви не забули, то з вами були, мене, мене, мене звати Хас, це Дарія Кудімова, це Володимир Остапчук, не перепутайте.